Можеш стати моїм океаном, моїм садом загублених мрій, морем, річкою чи водоспадом? Я скажу всьому світу, ти мій. Можеш вибухом бути, вулканом, незбагненним, нестримним моїм, хоч зриваються в терни комети, а ми губимось серед руїн. Десь далеко все шаленіло, а ми були один на один, забували про все навколо, розпадались на безліч частин, щоб зібрати той пазл докупи, розгадати і знову забуть, бо буває щось незбагненне, що